¿Cómo ayudar a los neurocirujanos a sacar con mayor precisión tumores en el cerebro?
Як можна допомогти нейрохірургам точніше видаляти пухлину у мозку? У цьому хірургічному відділенні міста Лас-Пальмас, що на Канарських островах Іспанії, йде складна операція з видалення пухлини у мозку. Як і зазвичай, робота нейрохірургів повна викликів, тоді як вони мають відрізнити здорову тканину від злоякісної.
Ми часто не так чітко бачимо, наскільки мозок вражений пухлиною.
Hay una zona entre el tumor cerebro infiltrado por las células del tumor.
Отож ми не знаємо, скільки тієї пухлини нам треба видалити.
Entonces tenemos que decidir si se puede resecar o no se puede resecar. El tejido cerebral es un tejido que no se regenera.
Це справжня проблема, тому що мізкова тканина не відновлюється.
Entonces cualquier daño cerebral es un daño irreversible.
Будь-яка травма мозку є перманентною.
Інженери-телекомунікаційники цими днями є частими гостями операційних відділень у лікарнях. Вони випробовують прототип гіперспектральної камери, яку було вироблено, аби допомогти нейрохірургам побачити те, що вони побачити не можуть.
Ми можемо чітко розрізнити частини мозку, що їх вразила пухлина. Їх тут видно у червоному кольорі, від здорових частин, які подано зеленими. Ми також можемо допомогти відрізнити інші анатомічні деталі, як от вени, наприклад, які видно у синьому кольорі.
Потреба у допомозі, яка необхідна нейрохірургам, виходить з того, що вони часто мусять покладатися на неповні, застарілі або неточні дані магнітного резонансу або томографії.
Basando en el, el estudio preoperatorio, en el tiempo real, después de la cirugía, se cambian dimensiones, se cambia un poco los desplazamientos del tejido.
Ми працюємо з візуальною інформацією про мозкову пухлину, яку ми отримали перед операцією. За цей час мозкова тканина дещо посунулася, перепозиціонувалася. Те саме стосується і розмірів пухлини.
Gracias al registro en el tiempo real, podemos observar dónde de verdad se localiza el tejido patológico.
Завдяки цим образам, які ми отримали під час операції, ми знаємо, напевно, де саме зараз знаходиться пухлина.
А де і як було розроблено всю цю технологію?
¿Y dónde y cómo toda esta tecnología fue desarrollada?
Науковці з європейського дослідницького проєкту виробили гіперспектральні камери у електронних лабораторіях на зразок цієї. Тоді як звичайна камера відтворює образи у трьох кольорових гамах – червоній, синій та зеленій, гіперспектральна камера відтворює образи у великій кількості спектральних кольорових смуг. Це має низку переваг у плані хірургії мозку.
Es una técnica totalmente no invasiva, con lo cual no hace falta inyectar ningún tipo de contraste.
Це цілком ненав'язлива технологія. Нам не треба вживляти контрастні допоміжні підживлювачі.
Es una técnica no ionizante, con lo cual no altera las características del tejido y permite obtener muchísima información usando estos algoritmos matemáticos más complejos que se puede proporcionar al cirujano prácticamente en tiempo real.
Це також не іонізуюча технологія, отож нам не треба змінювати компонентів мізкової тканини. А це дозволяє нам надавати хірургам багато інформації у живому часі під час операції.
Живий час постає ключовим моментом. Науковці намагаються надати нейрохірургам вже готові образи за менш ніж одну чи дві хвилини. Тут потрібно мати доволі серйозне устаткування.
Trabajamos con máquinas en las que los procesadores se agrupan para poder especializarse y hacer soluciones muy concretas de esos algoritmos que detectan qué tejido, qué parte de un tejido es la que tiene cáncer y qué parte es la que no tiene cáncer.
Ми працюємо з машинами, чиї процесори згруповано разом для досягнення певного результату. Процесори стають справді ефективними у роботі з алгоритмами, які, у свою чергу, вирішують, які ділянки мозкової тканини вражені пухлиною, а які ні.
Науковці сподіваються, що ця технологія буде готова вже за два роки. Після довгих і складних клінічних випробувань все це може надійти на ринок за п'ять років, і вже існують подальші плани.
En futuro, esperamos que se pueda
Ми сподіваємося, що у майбутньому ці камери будуть значно меншими.
incorporar en el microscopio.
Отож ми пристосуємо їх до наших хірургічних мікроскопів. У такий спосіб ми матимемо змогу побачити у той самий час, що реальну картинку мозку, то й гіперспектральну картину травми.
Para ver la imagen verdadera en el tiempo real el cerebro y con la técnica de inyección de imagen con la cámara hiperespectral, ver dónde se localiza la lesión.
El siguiente paso va a ser intentar irnos a otros tipos de tumores en otros órganos, obviamente pulmón, mama, colon, que nos permita demostrar o arrancar incluso una nueva rama de la medicina que podríamos llamar medicina hiperespectral.
Наступним кроком стане використання цієї технології у випадку з пухлинами в інших частинах людського організму. Йдеться про легені, груди, а чи ж про кишечник. Ми мріємо про запуск нової медицини, яку можна визначити як гіперспектральна медицина.